Сьогодні про Павла Дурова. Привід більш ніж достатній. Це його майже п'ятигодинне інтерв'ю для Лекса Фрідмана, яке добрий Лекс переклав українською мовою з допомогою штучного інтелекту, тому ми зараз з вами будемо дивитися їхній переклад українською мовою. І зробив він, напевне, це не просто так, тому що кожен українець і європеєць, тому що це ще й французькою перекладено, має знати, який телеграм класний, який він захищений, який він безпечний, як Дуров принципово ніколи, ні при яких умовах не передасть жодній спецслужбі нічого, що стосується особистої переписки, як він краще помре, якщо його знищать, якісь спецслужби погані, а вони, до речі, на нього робили замах, які не зрозуміло, але виглядає так, що новічком. Ось він все це переживе, стиснувши зуби, і далі буде фінансувати дотаційний телеграм, на якому він нічого не заробляв всі ці роки, за виключенням кількох останніх. Тому що це його місія. А місія, знаєте, коли з'явилася? Коли його прижучили за ВК, і він про це не міг сказати своєму брату по будь-якому захищеному каналі. І ось тут в нього виникла ідея, а чому б не створити такий меседжер, який буде максимально захищеним. А після цього інтерв'ю в глядачів точно має скластися враження, що святішої, кращої, безгрішнішої, менш геніальної людини, от просто це, от все, що най, це Павло Дуров. І це я не перебільшую. Це дійсно те, що робить Фрідман, відтіняючи всі його висловлювання, всі його характеристики. Але ми ж тут про те, що стосується інформації, роботи з інформацією, і тому будемо говорити в притул до того, що наговорив тут Павло Дуров і що повідтіняв Лекс Фрідман. І так, ви на каналі «Як не стати овочем», мене звуть Оксана Мороз, і сьогодні буде більш емоційне інтерв'ю, ніж зазвичай, тому що не інтерв'ю навіть, а розмова, <laughs> тому що я передивилася цих 5 годин, і в мене бурлять емоції. Емоції, як так можна зробити настільки маніпулятивне інтерв'ю. Вибачте, ось так нам просто в очі. І думати, що от люди мають це з'їсти, що люди не будуть накладати це і не перевіряти з ділами. Я розумію, що це, напевно, основна цільова аудиторія американці, вони, напевно, не так пов'язані з всім, що стосується Телеграму, не так його вивчають. Ось, але ж воно перекладено українською мовою, в тому числі, і ми ж то його точно подивимося і точно ж будемо порівнювати. Ну, одним словом, давайте дивитися перший фрагмент, тому що наговорили вони багато, було багато про філософію, і, зокрема, з цієї філософії можна було зрозуміти самі принципи Павла Дурова і порівняти їх з тим, як він фільтрує інформацію і як він пропонує її фільтрувати користувачам, власне, телеграм-каналу. Отже, перший фрагмент. Слухаємо.
Так, завжди корисно вивчати і глибоко розуміти, які стимули рухають світом, щоб тебе не затягнуло в один із вирів цих самих стимулів. І Big Pharma – це, звичайно ж, один із них. У фармкомпанії є величезний стимул підтримувати проблему, а не вирішувати її. Це мудро.
Ну, це те, чим я займаюся щодня. Я читаю якусь новину і питаю себе, а кому вигідно, щоб я це прочитав? І в результаті ти приходиш до висновку, що десь 95% того, що ми читаємо у новинах, написано і опубліковано. Тому що хтось дуже хоче, щоб ти купив якийсь продукт, підтримав політичну силу, брав участь у якійсь війні або пожертвував кошти, тобто зробив те, що принесе зиск іншим людям. І тут немає нічого поганого в тому, щоб підтримувати ідеї, в які ти віриш. Головне, щоб це був твій усвідомлений вибір, а не результат маніпуляцій, щоб ти не воював за чужі інтереси.
І це підводить нас до того, з чого ми почали, до свободи. Один із способів досягти свободи думки – це захистити свій розум від впливів сил, які маніпулюють тобою. Це дуже важливо розуміти. Контент, який ти споживаєш, особливо в інтернеті, де величезний відсоток інформації створений, щоб маніпулювати твоєю свідомістю. Потрібно вміти підключатись, бути проактивним, бачити упередженості та розуміти наміри. Тільки так можна мислити ясно, незалежно та об'єктивно.
Одним словом, ви зрозуміли, треба дивитися, кому вигідно. І кому ж вигідно, щоб в українському телеграмі було стільки фейків, стільки маніпуляцій, стільки емоційних нагнітань? Кому ж цікаво було б вигідно, щоб там поширювалися заборонені речовини і продавали їх масово? Кому було вигідно, щоб там поширювалися всі новітні технології маніпуляції з боку Росії, різноманітні інформаційні операції, неперевірені факти? Напевно, вони там поширюються тому, що це якась супернова технологія, яку ще не вивчив Телеграм і до якої вони не додумалися. Тому що вони ж, в принципі, дуже ретельно все фільтрують і дуже ретельно все перевіряють. І взагалі немає там нічого такого, що пов'язано з якоюсь терористичною діяльністю, чи взагалі що може зашкодити людини, чого там вони не побачать і з допомогою штучного інтелекту не видалять. І взагалі ось ті французи, які заарештували Павла Дурова, вони до нього прискіпалися за те, що там всього-всього немає, тому що вони просто, вибачте, неграмотні. І взагалі вони не розуміють, як працюють ці технології. Думаєте, це не так? Слухаємо ще один уривок, де, власне, Алекс Фрідман чи Лекс Фрідман допомагає Дурову про все це розказати. І так, увага на екран.
Проблеми з Телеграм. Ми ж це робили десятки разів.
Так, у вас є сторінка, де розписані деталі, про які люди навіть не замислюються. Але Телеграм йде в авангарді боротьби зі CSM, діяльністю та терористичними групами. На сторінці telegram.org/модерація вказано неймовірну кількість груп та каналів, пов'язаних з терористичною діяльністю та CSM, які активно шукаються та блокуються Телеграмом. І більшість цієї роботи автоматизована машинним навчанням. Масштаби вражають. Такі нуби, як я, хто просто переписується в Телеграм, про таке не замислюється. Але там просто величезна кількість Людей, які, по суті, порушують закон, а вам потрібно знайти це і припинити. Думаю, з цим стикаються всі платформи, але Телеграм чудово бореться із цим контентом. Із твоїх слів, французький уряд не знав про це. Вони знають про машинне навчання?
Це, звичайно, дуже складно їм пояснити, але, думаю, до кінця розслідування вони стали трохи освіченішими. Я сподіваюся на це. У будь-якому випадку ти маєш рацію. В Телеграмі ми активно боремося зі шкідливим контентом, який публічно поширюється на нашій платформі вже років 10, по суті, відколи запустили публічні канали. І десь років 8 тому у нас з'явилися щоденні звіти про прозорість, де вказано, скільки каналів, пов'язаних із жорстоким поводженням з дітьми, пропагандою тероризму. Ми заблокували, щодня ми блокуємо десь. Ми блокуємо біля сотні таких каналів. А якщо враховувати взагалі весь контент, який ми видаляємо, акаунти, групи, канали, пости, то ця цифра наближається до мільйона одиниць контенту на тиждень, тобто сотні тисяч щодня. А потім хтось читає газету і обурюється, бо прочитав там щось про дитячу порнографію, а це така тема, вона викликає сильні емоції і народжує дії, які не ґрунтуються на даних, на логічному мисленні та законах, а які ґрунтуються на емоціях, викликаних неточною інформацією.
Так, думаю, потрібно чітко позначити, що немає жодних причин, з яких французький уряд мав тебе заарештовувати.
Ну, якось так. Все вони роблять, все вони видаляють. Які претензії? Все відкрито, все написано, сотні груп видаляють. В те, що, власне, права людини і свобода слова, звісно, вони не видаляють. Ось, але якщо ви раптом дослідник і чи дослідниця, і моніторите Телеграм, і бачите там кучу ботів, які направо і наліво поширюють все, що можна поширити. І це не тільки стосується російської пропаганди, пропаганди загалом, якоїсь фейкової інформації. Це все свобода слова. Не забувайте, якщо ви бачите бота в Телеграмі, це все нормально, це свобода слова. Видаляти ботів не будемо. Якщо раптом ви дізналися, що хтось заборонені речовини купив в Телеграмі, ой-ой-ой, це не заборонені речовини, це все нормально. Звісно, Павло Дуров, він нічого не вживає. Він проти алкоголю, він проти заборонених речовин, він проти всього-всього-всього. Ось, але створити платформу, щоб там всі все купували, ну, це ж свобода слова. Кожен має право, власне, купувати те, що купує. Ось, а взагалі, оце от все прискіпалося, тому що просто не розуміють, як працює технологія. От давайте послухаємо, які ці французи погані, і як вони нічого не розуміють, і як вони, в принципі, намагалися вимусити бідного Павла видалити все, що стосується свободи слова на румунських і молдовських виборах. Давайте.
Бо ці дві справи ніяк не пов'язані. Навіщо комусь розмовляти із слідчим суддею, який намагається з'ясувати, чи достатньо добре Телеграм справляється з видаленням незаконного контенту у Франції? Який стосунок до цього має Молдова? У мене виникли серйозні підозри. Нагадаю, це сталося після того, як ми заблокували декілька каналів, які порушували наші правила, але до того, як ми відмовилися блокувати довгий список інших каналів, які не мали порушень, там люди висловлювали свої політичні погляди. Може, я з ними і не згоден, але висловлюватися – це їхнє право. Там не було екстремізму чи заклику до насильства.
Все це було вкрай тривожним. І ось у той момент я і сказав собі, що тут, можливо, відбувається щось більше, ніж я спочатку думав. А я ж думав, ну так, деякі просто не розуміють, як працює технологія. Але після цього випадку у Молдові мої підозри зросли, і на момент, коли керівник розвідки зустрівся зі мною з питання Румунії і з проханням допомогти їм заглушити там консервативні голоси у Румунії, я вже був насторожі і гадав, що буде далі.
Так, зрозуміло, що це була систематична спроба тиску, щоб ти цензурував політичні голоси неугодні французькому уряду. Варто зазначити, що ти боровся за свободу слова, як лівих, так і правих, без упередженостей. Тобто ти не маєш політичної приналежності чи ідеології, за яку ти борешся. Ти створюєш платформу, де поки що не закликають до насильства. Людям з усіх верств суспільства та всіх ідеологій дозволяється висловлювати свою думку. Але виявилося, що французький уряд хотів цензурувати саме консервативні голоси на румунських виборах, адже Франція схиляється вліво. Але якби уряд був правих поглядів, ти б боровся проти цензури лівих. Ти робив це у минулому і не раз.
Так і є, іронічно, але ми отримали прохання від французької поліції видалити телеграм-канал вкрай лівих протестувальників у Франції. Ми відмовились, вивчили канал «Мирні протестувальники». Нам все одно захищаємо ми свободу слова людей, правих чи лівих поглядів. Під час COVID ми захищали активістів, хто організовував Black Lives Matter, цей рух, і інший бік протестувальників проти локдаунів. Ми захищаємо всіх, поки вони не переходять межу і не починають закликати до насильства або ушкодження громадського майна. Свобода зібрань – основоположне право.
Знаєте, що це найбільш парадоксально? В фактично добрій частині цього п'ятигодинного майже інтерв'ю і Фрідман, і Дуров роблять акцент на тому, наскільки він прогресивний, наскільки він іде попереду всієї планети, наскільки він першим розробляє фічі, які всякі WhatsApp там тільки через кілька років впроваджують, наскільки він добре вихований, добре інтелектуальний, наскільки він геніальний, наскільки він розумний і так далі. Але що навіть весь там французький уряд і французькі спеціалісти поряд не стояли і взагалі, ну, взагалі не знають і десятої долі того, що знає він, і він взагалі їх вчив, тому що щоб вони взагалі з ним на одній мові спілкувалися і розуміли, що в нього все ок. От, так от, при цьому от всьому Павло Дуров чомусь не розуміє, як працюють новітні інформаційні технології, як вони впливають взагалі на населення, які це має наслідки, якими інструментами працюють і як ці інструменти інтегровані в Телеграм. Він про це чомусь не знає. Ну, якось отак от, це бачу, це не бачу. Ось, і якось так вийшло, що от все новітнє, там, блокчейни, от, все написати 40 людьми замість там тисяч команди, от, і так далі. Тобто все це є. А от якщо стосується маніпулювання і, власне, участі в гібридній війні, яка вже доведено і передоведено вбиває людей через фактично інструменти, які доводять до війни, от, стимулюють людей купу речей робити і на полі бою, і поза ним. От, зрештою, кидає в вербування хлопців і дівчат молодих, які потім Росія вбиває через це, то тут він не знайомий. Тут він не знає, це все називається свобода слова. Тобто, якщо це використання його інструментарія до бізнесу, для бізнесу, тобто для створення ботів, він розказує, як це добре, як це круто, що, власне, як він радіє, що люди на його інструменті заробляють гроші. Але якщо його використовують, цей інструмент, для того, щоб людей вбивати, то це свобода слова. І він нічого для цього робити не буде. Тому що якщо французи знайшли і показали, чи там будь-які інші розвідки, неважливо, от, що ось тут іде втручання з допомогою цього інструменту, чи ось тут, власне, розхитують Францію через двіжуху протестантів, то це свобода зібрань. Свобода зібрань – це все. Ви не подумайте. Одним словом, тут ніякої іронії не вистачить, вибачте. Я от просто без емоцій це інтерв'ю не можу аналізувати і розбирати, тому що там от просто що не слово, то перформанс. Ось. І, знаєте, я згадувала, коли додивлялася це інтерв'ю, славнозвісне інтерв'ю Маргариті Сімоньян Башарова і Петрова, чи Баширова і Петрова. От, ну це тоді, коли вони на шпіг їхали дивитися, от, і нікого вони взагалі новічком не травили. От оце інтерв'ю цього рівня. Тільки тоді там два, вибачте, не дуже розумних тіпа сиділи перед камерою. Ось, а тут сидить дійсно вумний чувак, який зробив дві компанії, от, і який вміє красиво і гарно говорити. Ось, і другий, який його, типу, інтерв'ює і який це все відтіняє. От, і це просто капець, тому що я впевнена, що коли це інтерв'ю подивляться в Америці, люди, які не зіштовхувалися зі всіма цими історіями в Телеграмі, от, і де буде правильні, вони почують правильні акценти на все те, що було сказано в цьому інтерв'ю стосовно безпечності, нібито відкритості, нібито і багатьох інших моментів в Телеграмі, то, власне, вони, напевно, захочуть ним користуватися. Або зверніть увагу, як він гарно говорить про консерваторів. Консерваторів забороняють. Ви не думаєте, що в Румунії мав прийти до влади російський ставленик, на якому немає проби доставити з конспірологією, російськими впливами і так далі. Це все консервативний рух, це так називається. А з Молдовою я зроблю окреме відео, там дуже цікаво, тому що багато дослідників зробили цікаві дослідження по ось цих молдовських виборах, і, зокрема, Юлія Дукач недавно писала цікавий пост про скільки вона там десь 600 ботів, тільки вона виявила в Телеграмі, які працювали, і там всякі жесть про Молдову і Сандес поширювали.
То це все вони перевірили. Вам сказав Дуров, що він все перевірив, там все гаразд. І ось те, що ви побачите в одному з наступних моїх відео, чи могли прочитати вже до цього, що там творилося в Молдові, як Росія намагалася вплинути, але, на щастя, не вплинула, то це все було перевірено, це все окей. Ну і на завершення, щоб далі свої емоції <laughs> не поширювати на вас і не заражати вас, я думаю, що в більшості з вас, на жаль, не вистачить часу подивитися це творіння на 5 годин, хоча от з точки зору такого посібника по маніпуляціях дуже рекомендую. А короткий фрагмент про те, які погані соціальні мережі і як на їхньому фоні прекрасний Телеграм. Ну, не можу вам його не показати.
І вони на це ніяк не впливають. Це трохи безглуздо. Але, звичайно, є люди, чия діяльність вимагає бути в курсі всього, що відбувається. Але це не про 99%.
Так, інтернет, соцмережі, вони так подають нам усілякі драми, що нам здається, ніби це найважливіше у світі, що зараз вирішиться доля людства. Але насправді більшість подій взагалі ніяк не впливають на перебіг історії. І, напевно, наше завдання – зрозуміти, що є насправді важливим, що з того, що відбувається сьогодні, буде актуальним і через 10-20 років. І вже виходячи з цього, вирішувати, що робити, а в соцмережах це складно, там усі постійно обурені. Щодня нова сенсація, новий скандал, і всі думають, що ось через це світ і рухне, а наступного дня вже щось інше.
До того ж, вони намагаються впливати на твої емоції.
Так.
Так і потрапляєш у неприємності, тому що тебе можуть змусити зробити висновки, які тобі зовсім не вигідні.
Там вони ще в інших епізодах говорять про те, як взагалі соціальні мережі наживаються, заробляють, висосують всі соки з даних користувачів. Ось, а Телеграм цього не робить. Телеграм дані не збирає, нікому не передає, просто дає свободу всім. Ой, що вам сказати? Прекрасне інтерв'ю. Прекрасне інтерв'ю. Я думаю, його варто внести в посібники, як не треба брати інтерв'ю і як намагаються маніпулювати в кожному слові і ліпити образ святішої людини за всіх святих. Ну, тобто, я не знаю, після цього інтерв'ю Дуров, ну, я не знаю, який йому рівень святості. Він і безпечні речі, і благодійністю займається. Ну, благодійністю з точки зору того, що фінансує Телеграм, і, власне, за свої гроші і нічого на ньому багато років не заробляв. Все для того, щоб зробити безпечний меседж для всього світу. Ось, і, власне, Боже, та й навіть не буду, окей, <laughs> не буду, все, закриваю свої емоції, залишаю вас з цим прекрасним продуктом на подумати. Ось такий вийшов формат, не знаю, просто захотілося поділитися емоціями того, що я побачила в цьому інтерв'ю, не знаю, зайде вам це чи ні. Ось, як правило, я намагаюся більш стримано з вами розмовляти, ось, але спробуємо і так. Всім тихої ночі, без шахедів, ракет і русні.
І до зустрічі в наступних відео. Не забувайте донатити на Сили оборони. Ще раз тут привітаю всіх, хто нас захищає з вчорашнім святом. Дякую щиро за все, що ви робите, і за те, що бережете нас і країну. Не забувайте донатити на Сили оборони. Це дійсно важливо. До зустрічі в наступних відео. Па-па!